Друзі, всім привіт! Попав до нас отакий от клієнт. Пежо Партнер 2000 року. Було зачеплена повністю бочина. Отак, якби він їхав. Десь він щось там зачепив, я не знаю. Але факт в тому, що він отакий от. Я це зараз почав робити, вже натягнув шпакльовки. Тут яка ситуація була? Коли я його купляв, попередній власник виїхав за кордон і дав його робити майстру. Майстер його щось робив, робив і помер. На жаль, і таке буває. То потім ще тяжко було забрати його, люди там ще якісь проблеми мали, жінка не хотіла віддавати. Ну, коротше, така от казка якась. В общому, Peugeot не гниле. Був підварений поріг отут один. Я зверху скловолокна натягнув. Це просто брали краску підбирати, лючок є. Сама машина досить непогана. Я на ній якийсь час їздив, то я її трошки знаю. Є бокова дверка, стоять від сценіка трансформери, пасажир по документах. Ну, непогана машинка. Далі, яка ситуація? Взяв цю машину, але брав її, ще холодів не було. Заводилось, ну, все гірше, гірше і гірше, блядь. Прийшли холода, машину завести було неможливо. Їздив там, майстри наші розумні підказували мені, що зажало клапана, машина не заведеться. Я говорю, може свічки накалу? Ні, клапана і все, блядь. Одні іммобілайзер, ну, коротше, хто що тільки не придумав. Ну, нічого, поїхав, я його поставив, він стояв у мене десь місяців два, бо я часу на нього так не мав. Ну, один прекрасний момент купив 4 свічки. Ну як, спочатку все тут розібрав. Хоча я з дизелями ніколи нічого не мав, але все рівно було цікаво. Є YouTube, то зараз набагато легше. Зняв колектор верхній оцей, впускний, чи як він правильно називається, не знаю. Викрутив свічки, ні одна свічка не робоча. Замінив свічки, машина ожила, скажімо так. Машинка заводиться з півтику. Зараз по роботі, от зараз покажу її ще всередині. Ну, гарна машина така. Нема що на неї сказати. Вона і приємна, вона хоч без турбіни, але бляха, валить як з турбіною. А, там зажало клапана. Одні казали, що компресії нема, блядь. Коротше, от, машина сьогодні ще не заводилася. От вам нема компресії. Моторчик лялька. От, блядь, повір нашим майстрам. Я не розумію, чи це на гроші, блядь, чи що. Ну, але якось так. Що, зараз які плани по ній по роботі? Цей бік затираємо, робимо, чухаємо, підкрашуємо. Буду красити повністю цю сторону отако. Цілого я не бачу сенсу його перекрашувати, але сторону цю, ну і отам, що було ржавчина, теж там зробилося.
По дну машина ціла. Я знаю, що вони гниють сильно, але це ціла. В принципі, ну, буду щось включатися, попробуємо ще такий, може. Ви підписуйтесь на канал, у мене досить багато хороших машин попадає. Та я не беру гімно. Я думаю, хто підписаний на мій канал, він бачить, що я гімно не беру. Переважно, що мене цікавить технічно. А, тут ходовка перебрана, я її вже перебрав. Ну, такий, типа, непоганий апарат. Купив я її за 1400 доларів. Стане вона мені десь в 1600-1700 повністю з усім тим, що я зробив, зроблю ще. Ну, продавати буду за більшу ціну. Це ясно. У нас на них ціни дуже великі. Та отак буду ще включатися. Що ж, друзі, отакий от у нас намальовується апарат. Покрашені бампера. Низ порогів вирішив все ж таки чорний. Мені якось більше подобається. Ось така от вона. Не показував процеси шпакльовки, того всього. Не думаю, що вам цікаво. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, що цікаво, то буду показувати. Маю от один такий сюрприз. Получається, десь вночі чи щось упало, чи що, блядь, чи хтось щось кинув, сука. Повністю полопане скло. Повністю. Та я вже навіть його не клеїв, бо нема сенсу, буду міняти. Знайшов на розборці друге за 800 гривень, блядь. Але так то так вийшло. Я вважаю, що досить симпатично. Навіть краска похожа на колір. Звісно, якби ще то, що я покрасив, і це так блистіло, то да. Але то треба полірувати. Ніхто це робити не буде. Добре, заміню скло. Ой, бляха, як мені неохота його міняти, ну але нічого, заміню скло, почищу в салоні, помию ковпачки і покажу, що вийде. Всім доброго дня. Продам Пежо Партнер 2000 рік. Погнали. По кузову. По кузову дивиться нічого. Досить непогано. Гнилі немає. Днище ціле, пороги цілі. Один поріг отут підварювався, це що я давав варити. Більше нічого не підварювалось по ній. Ну, я не знаю, до мене може вона й варилася, але дно ціле. Там я дир ніяких не знайшов. Далі, йдемо по мінусах. Є тут царапина на крилі, є ум'ятина якесь жопою сіло непонятне на капоті. Ну, є вона. Ну, я міняти капот за цього не хотів. Хто захоче, поміняє. Далі. Пороги цілісінькі. О. Ну, по днищу питань немає. По кузову по гнилості також немає. Дверки відкриваються прекрасно. Тут все ціленьке, салон в гарному стані.
От. Тут також все ціленьке. Ну, такий гарний партнер, не можу на нього сказати. Хоч і 2000 року, хоч і старий, але нічого, машина. Тут все відкривається також прекрасно. От. Це пасажир. О, сідушки стоять від сценіка. Новішого сценіка трохи. Так, це є. Далі. Бокова дверка, яка також відкривається і без ніяких зусиль. Класні сідушки, це трансформери, вони прикольні. Закривається також чудово. Ця відкривається прекрасно. Тут все ціле. Тут все ціле. Салончик гарний. Я вважаю, що гарний на свої роки. Дальше. Що я далі маю за нею розказувати? Зараз подивлюся, закрию дверки і подивимося в цей салон сам. Ну, дверки класно закриваються, то взагалі не проблема. Так. В нашій машині. В нашій машині беремо ключі. Є центральний. Так. По-по-по-по. Зараз. Тільки замінив свічі накалу. Свічі там нові. Тут магнітофон, який робочий. Бляха, чекайте, я вже не пам'ятаю. Воно вже, напевно, місяць стоїть. Робочий, коротше, видно, те? Добре. Ручник працює. Звичайно, зйомка вечором, видно поганенько, але все рівно мені тут практично все працює в цій машині. Та не практично, а таки все. Дальше, дальше, дальше. Ну та що дальше? Заводжу. Машина заводиться з півтику. В любу погоду. Холодну, гарячу, без різниці. З півтика і все. Пічка. Все робоче. Коробка. Прекрасно. Я не знаю, що від неї хотіти. Просто брати та їздити. А, по ходовій я, получається, замінив шарові, рульові наконечники. Коротше, перед перебрав. Перед перебраний і недавно почав гудіти підшипник. Ну, таке. Кажу так, як є. Звичайно, мілочовка, але все рівно говорю, що є. Дальше.
Двигун як працює. І це дизель. Ближче покажу ще. Це дизель. Тобто димів ніяких немає. Хоча все рівно, коли на холодну заводиться, чуть-чуть є, ну це дизель. <laughs> Але моторчик лялька. То, що там пробіг написаний, цей пробіг вже не дійсний, бо тому що мотор робився. Мотор вже роблений. Замінені всі ремні. Зараз відкрию капот. Ремні, масло. Ну, масло вже десь тисяч 6 наїздило, десь так. То може вже і треба буде міняти скоро. Дизельний мотор, такий як бензиновий. Тихенький, звичайний трактор, турбіни немає. Ну, отак. Хто візьме, не пожаліє, машина хороша. Стакани цілі. Не знаю. Ну, я просто навіть не знаю, що за нього ще більше показувати, якщо чесно. Номер кузова, який читається чудово. Тут нічого не хлюпає, не димить, не тисне, кришка чистенька. З цим все добре. І опять же, це дизель. В дизелі це може бути спокійно. Ну тут, слава Богу, все добре. По електриці, по світлах все працює. Включаємо світло, включаємо аварійку. От такий от хряк. Та, коротше, все в ній працює. Колеса зимові практично нові. Не знаю, така панелька, помилок ніяких немає. Блін, ну вроді все. Не знаю, всім з наступаючим новим роком. Хороших продаж та покупок. Слава Україні, слава нашим героям.